Витіюваті і раціоналістичні водночас. Особливість цих браслетів у тому, що зроблені вони з ламінату. Їхня авторка Бетен Лора Вуд, яка славиться умінням створювати зі звичних матеріалів неочікувані речі.
I was interested in the notion of working with materials that are normally used in very mass-produced um, situations and finding ways to use them that bring them back to be um, precious.
Я хотіла працювати з матеріалами, які зазвичай застосовують у масовому виробництві, і намагалася повернути їм їхню первинну цінність. Ламінат має чудові живі кольори, різноманітні за своєю структурою поверхні та покриття.
And it's got these really great vibrancy colour, and it can have all these different textures and finishes to it.
У своєму лондонському ательє дизайнерка комбінує різні шматочки підлогового покриття, створюючи нові візерунки. Для своїх прикрас вона застосовує дерев'яний ламінат десятків відтінків коричневого.
I try and evoke certain feelings, and there's, there's certain particular colour groups that you get that, that make us say seventies or fifties or twenties.
Я намагаюся викликати різні почуття особливими варіаціями кольорів, які асоціюються у людей з сімдесятими, п'ятдесятими чи двадцятими роками минулого століття.
The real O S B board doesn't have colour in it, but for me, adding these small flecks of, of colour into the pattern also started to help play, push the pattern to, to other directions and, and give it that really taste of kind of life.
Дерев'яний ламінат не буває яскравим, але я додаю незначні вкраплення фарби, створюючи певні смислові акценти у візерунках, водночас, однак, не дозволяючи певній естетиці домінувати.
But I try not to let one period or one strong aesthetic completely over overwhelm.
Бетен Лора Вуд обожнює яскраві комбінації візерунків та кольорів. Вона постійно шукає цікаві матеріали. Натхнення для своїх робіт вона знаходить у яскравому розмаїтті великого міста, передусім у лондонському Іст-Енді, багатокультурному і митецькому кварталі столиці Великобританії. Наприклад, у цьому кафе.
I spent a lot of my early research like walking around areas in London, and especially um, I live here in East London, and I just um, really enjoy all the different patterns that you can find in the city.
Готуючи новий проект, я багато блукаю Лондоном, особливо тут, в Іст-Енді, де я живу. Я насолоджуюся барвами та візерунками міста.
Um, so this cafe is one of the, one of my favourite places near where I live because they, they've got this crazy full-on like uh, faux marble laminate on the tables.
У цьому кафе мені особливо подобаються столики з ламінатом під мармур.
Найцікавіші об'єкти Бетен Лора Вуд фотографує, щоб згодом орієнтуватися на фото, створюючи ескізи прикрас чи меблів. Подібне до віял оздоблення цього кінотеатру тридцятих років надихнуло юну дизайнерку на створення отаких столів. У однієї фірми Бетен Лора Вуд замовляє ламінатні блоки, які потім сама обережно розпилює на браслети, кожен з яких коштує до трьохсот п'ятдесяти євро.
Sometimes if you're not careful or you're going for that last cut, you can sometimes nick it, and then because you can't sand laminate back, it's not the same as when you work with wood.
Якщо робити це неуважно, шматочки ламінату можуть відкришитися. Ламінат не можна зашліфувати, як деревину, тож якщо матеріал розкришився чи пошкрябався, вже нічого не вийде.
So once you've put a chip in it or scratched it, it's kind of game over.
дві тисячі шостого року, ще будучи студенткою, британка заснувала власний лейбл «Вуд». Її швидко відкрили для себе фахівці та преса, а Лондонський музей дизайну дві тисячі дванадцятого року номінував на дизайнерський приз не лише її стіл з ламінатним візерунком, а й оцю видуту нею вручну лампу. Стіл з кількох шарів берези розкладається як парасолька. З самого дитинства Бетен Лора Вуд охоче створює незвичні об'єкти.
I always, as a little girl, said I was going to be an artist or make stuff, but I've always also been very interested about how stuff works, or, you know, wanting to make it have a function as well as just being aesthetic.
Малою я завжди казала, що хочу стати мисткинею або щось виготовляти. Мені було цікаво, як функціонують речі, і хотілося, щоб вони були і корисними, і красивими.
I, I like the, the physicality and that objects we use and they become part of um, an everyday living.
Мені подобається предметність речей та їхнє використання у повсякденному житті.
Бетен Лора Вуд спонукає нас дивитися на звичне по-іншому і відкривати у всьому нові грані. Взяти хоча б її браслети з ламінату – це не лише прикраси, а ще й скульптурна композиція.